Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. Вид з вікна. Вийшла з дому. Вийшла з дому, є у мене завдання сходити у Пепку, треба там кое-яку вещь одну купити, вибрати. <clears throat> Ну, думаю, візьму і вас з собою і запишемо відео по дорозі. Ні, не виходить, такий вітер, вам видно? Зараз я вас трошки підтягну, де одна з тряпки в людей, у торгашів. Не видно. Прямо таки вітер дує-дує. Буде дуже гудіть у телефон, тому я не хочу. День хороший такий. Ну, в куртках, в шапках люди. Е, Ну, буде тепло. Я прийшла сюди до Ліда, піднялася, у мене прямо таки спина мокра. Молодіж воно ходить м, в тому. Роздіті зовсім. Ну, це ж молодіж. Ми ж теж колись такі були, да? Ой, як спомню, дівчатки, як ми в безрозмірних колготках сіточка була. Щас я до вас переключуся і розкажу вам. Поки піднялася, жарко, ще закутана. І не знаю, що мені робити. Я ж кажу, що настроєна була дойти до Пепки по ділу, заразом взяти відео, а тепер тут зайшла, можна коридор протерти не дуже чисто, не дуже хорошо. І я не знаю, що мені робити. Чи роздіться та протерти коридор. Ну, коли протру коридор, коридор великий, роботи багато, і тут можна в цьому е, масажному вже прибрати. Я не пам'ятаю, чи я вам масажний показувала, чи ні. Обзорчик, як він тепер виглядає. Бо помню, обіщала, але не показала, напевно. Ну, мені десь Валік там знімав, якщо знайду, то я вам покажу. <clears throat> Він уже готовий к употреблению. Кое-які вещи ще должны прийти. Е, Позаказували, але ще не все прийшло. Ну, а так вже є. Є записи на клієнтів, ну, у нас е, работники, які будуть працювати, е, косметологи, всі, ну, масажист тільки місний, що буде вона на постоянці, а косметологи будуть по приїзду. Е, Підсобиралися люди, тоді вони будуть приїжджати. Косметологи будуть різні. Ну, я зараз хотіла не про те, я зараз вам хотіла розказати, як <laughs> в колготах безрозмірних їздили, господі. Е, Дуже модно було, дівчата в мене були маленькі, я не знаю. Та дев'яності, дев'яносто п'ятий, шостий, навірно. І якраз був азарт такий, двадцять п'ять нам, мені двадцять п'ять, Вовику тридцять. Якраз такий був азарт, кругом гульки, кругом друзі, товариші. Наверно, роздінуся.
Мені кое-що з Лідою треба обсудити, а вона робить ногті. Я ж не буду, я і так прийшла в цей кабінет і фоню, їм може бути туди трошки чуть. Поки вона до мене вийде, а я тут спарюся. Щас, дівчатки, роздінусь трошки. Бо я думала, іти, не йти, Вовик мені подзвонив. Вовик мені подзвонив, перебив. Давай я тебе заберу, та я буду там працювати, а ти, типа, по цей, побалакаєш у машині. Не хочу не доїхати. Надо мені сходити у Таню одіж. Не- Надибала вчора собі там таку футболочку. Е, По моєму вкусу, длинненька і в полосочку люблю. <laughs> Борщ. Набалакала борщ. Хтось напише мені, що ти мелеш, що попало. Мелю, що попало, бо все бреде на голову, не знаю. Як давно з вами не бачуся, тоді мені хочеться вам все розказати, і воно все. В общем, гуляли ми раніше ж молодіжку, компанії, гульки. Чи в когось такі гульки були, як у мене? Думаю, чи я взяла очки. Чи в когось такі гульки були, як у нас, чи ні? Мотоцикл у нас машини не було, був мотоцикл їж, їж з коляскою. Він був у нас як іномарка. Вовик любив мотоцикли, він ганяв на ньому парубок. Очіпляв коляску, катався з нами, так, і з дівчатами треба більше, тоді чіпляв коляску. Ой, отак лучше вас бачу. Скоро вже буду і на дальнє зрение, наверное, купляти очки, бо погано бачу і далеко вже. Дівчатки, безрозмірні чорні колготи, не безрозмірні, а сіточкові. Яка мода була, які ж ножки красиві тоді в сіточкових колготах. А худенькою в перві годи, поки заміж не вийшла, до сімнадцяти я була худа. А вже коли Наташу родила, то я вже була дев'яносто кілограм. Так що це було, мені кажеться, зараз Ліда моя сімдесят, та, ем, така, а я дев'яносто, представте. Ножки вже були, і коли надінеш чорну сіточку, ох, і ноги були красиві. Тоді хочеться і коротше щось одіть. По возрасту молода, а по габаритам то вже була здорова. І оце на мотоцикл сяду, і ноги сітка. І оце їдемо в Лисиче, хто зна куди, куми в нас у Лисичому жили, живуть, навірно. Їдемо в Лисиче гулять, і оце морозяка двадцять, навірно, і ми на мотоциклі. Ой, приїжджаю в хату, а ноги аж сині скрізь цю сітку, аж сині ноги. Представляєте? Тепер думаємо, де болячки беруться? Каже, Вовик мені завжди мої пальці, оце руки круте. Каже, спомни, скільки ти на базарях простояла на морозах, скільки мерзли ті пальці, а ти все одно відпускала, считала і, і все робила. І, коротше говоря, пальчики круте, він від холоду. Я не думаю, що від холоду, я думаю, робота якась може. Скільки я качанів перечистила. В ці останні год, які уїжджали, в двадцять другому, Осінь була кукурузи, кукурузи була така осінь. Ми стільки, ми по півтори, по дві тисячі кожен день продавали качанів. І це все треба було перечистити. Дивіться, пальці криві. Все треба було перечистити. Очередь стоїть, а люди беруть десять, п'ятнадцять, двадцять. І він оце стоїть, їм пакує в пакети, а я чищу. Боже, сьогодні це теж з Лідою споминали. Кажемо, як? Ліда каже, у вас тоді руки не боліли, ще, мабуть, не були такі криві пальці. Мені кажеться, якраз їх тоді починало крутити, що було таке воспалення, що нічого не візьмеш. Ну, именно в осінній сезон не, не боліли. Я хорошо похудала, у мене все підтягнулося, з організмом було хорошо, і якось я і не боліла осінню, тоді як їхали сюди. Я так бігала, як перелякана, Боже, як я літала, як метеор, мене не зловиш було туди-сюди, а зараз іду, як карапатиця, як жаба з ноги на ногу. Хорошо, що йду. Вчора не була, вчора там знімала супчик, варила, поки і не зняла відео, не вийшло у мене. Так що супчик сьогодні добавлю вам, щоб не пропала моя робота, що я знімала. А відео не вийшло зняти. На вулицю не вийшла, здоров'я не було. А сьогодні трошки наладилося, думаю, треба йти, треба йти, не сидіти вдома. Що, дівчатки, читаю коментарі, кому відповіла, кому ще не відповіла, хто тільки дописав, кому взагалі не хочу відповідати. У кожного своє мнение, мнений куча. Розказують бред такий, що я вважаю, що то бред вообще, бред, бредятина. І я вважаю, що я ніколи не заводю поганих розговорів на коментарі, на тему, щоб ви писали погані коментарі. А виходить, що тільки оті мої язвінні політики, які ніколи не дивляться ж, навірно, моє відео, раз вони коментують, це язвочки такі, я б їх назвала, язвочки. І через цих язвочок і я стаю язвочкою. Я чисто культурно розказала, <laughs> починається все з того, що в парк приїхали машини, і люди собираються, щось буде, треба показати. Все, починають писати, ах, вони не дивляться, вони до війни не готовляться, їм тільки шари. Для чого політики, язвенники? І я відповіла своє мнение, що я вважаю так і так, все, а ви родину предали, все продали, ви хай би такі не верталися до нас, як і ви, та не вам рішать, кому куди вертатися, може ще й вам прийдеться уїхати, може ще й вам таке будуть казати і писати. Ну, так як у вас нема канал, канала, ютуб канала, то вам, може, лічно і не напишуть. Ну, не дуже е- зарікайтеся, бо земля кругла, за углом встрітимося, ми, може все будь перевернуться на сто вісімдесят.
Або і на триста шістдесят. Так що не треба зарікатися, такі і не вертайтеся, бо ми. Може, ще підете, а може, ще посунетесь, може, ще будете ганяти не тільки як ми. Ви думаєте, що я вже зараз трошки призабула, я менше споминаю, що я переїхала откуда, де моя хата, що я тут роблю. Ой, та ви в добрі, хтось там пише, що ви не забувайте, хоч ви там і лучше стали жити. А чим лучше? Хати нема, жилья нема, пенсіонерка, п'ятдесят п'ять год, е, йому шістдесят, і ви мені кажете, ви там е, як вареник у маслі. Господи, дівчатки, як завести оце е, тему, так можна балакати годами і сутками, одно і то же. Не хочеться одно і то же. Мені хочеться вам разнообразие показувати, а ви ж зачіпаєте. А знаєте, людина, якщо це щось пережила таке, то її зачіпати нельзя. Я начало було просто. <laughs> Колись я дивилась Світлану Дігтярьову, я її завжди дивлюсь, вона мені нравиться. Ну, в неї такі е, м, відео, ну, от такий характер, як у мене. От, і вона не може терпіти. Вона що придумала, якщо їй сказали, вона обов'язково відповідить, заблокує і, і зробить своє діло, тому що розводить базар на своєму каналі вона не хоче. Я точно так же не хочу розводити і не розрішаю. Ще я не поблокувала нікого, ще не рішила, що з ними робити, бо щось мені не, не до, не до коментарів особо було. А я з ними наведу порядок і щось приберу і кудись діну. Е, Дивилася Світлану Дігтярьову, так вона каже, е, пишуть їй, що що ти все время на одну і ту же саму тему, ти вже місяць на одну і ту саму тему балакаєш. А вона каже, поки ви будете писати, поки я буду вам так і відповідати. Ви ж самі заводите разговор, ви самі завели тему. Як ви написали, вам не відповідить. Ну це ж неправильно. Я вам показала, ви мені ответна реакція. <laughs> Отвітили. Потім я е, відповідаю вам. Так що поки ця тема буде на каналі розвиватися, у мене не політичний канал і не дуже хочеться про політику. І ще раз нагадую, согласіться, що я сказала, що в парку приїхали машини, що там буде в парку, приїхали машини. Е, і потім Вовик сняв, що приїхали шари. І все. А вони що до війни не готовляться, а вони зерно наше висипали, а вони люди добрі, очніться, що ви пишете? Зерно вони наше висипали. Це таке, це така політика, що я кажу, я не хочу її зачіпати і не хочу нічого. Кругом хорошо, де нас нема. Живем, де живеться, кому куди Господь привів, туди й живем. А то, що зерно висипали, то не люди висипали, а політика висипала. Так треба було.
Понимаєте, так треба було висипати. І треба було нашого Зеленського показати із Трампом, із скандалом. Зараз скільки йдуть переговори, ніхто не показав, а те треба було показати. Давайте не будемо. Давайте не будемо, та й все про політику. Бо політика — це така тема розширена, що такі скандали. Я удивляюся, бо на моєму каналі мало коли бувають коментарі. Ну як тільки слово йде про політику, та тут коментаторів, язвенників появляється катастрофа скільки. А про політику ну його в баню, про нас ніхто не думає. Ми тільки за них дерем всю жизнь, це в нас заведено в нашій крові всю жизнь за когось. Я про себе кажу, не про вас. Не приймайте все до себе. Я про себе вам розказую. Мій канал, я на своєму каналі розказую про себе. І розказую, що? Що всю жизнь я перед виборами за когось переживала, за когось боролася. Я, був Янукович, зараз пам'ятаю, як був Янукович, Ющенка я взагалі обожнювала. Потім став Янукович, це я про себе. Наскільки моя голова соображала, я не політик, і наскільки я понімала, я Ющенка обожнювала. Потім поставила Януковича, о, жити стало легше, жили хорошо. Не, хоч мені що хочете, пишіть, кажіть, при Януковичу жили норм, більш-менш. Це зараз не про те, що він там в Росію поїхав чи як. Це його вважаємо, як він був українцем, як він жив з нами в Україні, ми його вибирали, ми за нього голосували, і я лично голосувала, бо ну, нормально все було. А потім, коли він утік, вибирався Порошенко, Боже, як я за нього переживаю, Боже, я другого президента просто е, бачити і представляти не могла, я ночами не спала в тому телевізорі, я так вірила тим новинам, я так довірчива, це Хома. <laughs> Хома не довірчива, а я довірчива. Я сиділа сутками, ночами, дивилась той телевізор, аби тільки проголосували за Порошенка, аби тільки. Прийшов Порошенко, візьміть за руб двадцять. Попробували, попробували, пожили, війна не виходить. Будемо тепер за Зеленського. А за Зеленського так це взагалі речі не може бути, які, е, які були переживання, і яка була гордость, яка була радость, коли він переміг і все. Так що ми такі люди, ми довірчі, ми люди емоціональні чи емоційні, ми довіряємо всім. І якщо хтось із нас щось слово не так скаже, не треба нікого поправляти, бо у кожного ж у голові свої таракани. Хтось страдав, я, допустим, що була проти Януковича, я тоді була е, частним предпринимателем, платила налоги, і при Януковичу дуже багато заставляли е, штрафів видавати. От прямо в район приходило сто чоловік, надо, у мене була, е, работала жінка в пенсіонному фонді.
В пенсіонному фонді. А торговля якась була слабенька. От одне время бігали, давайте кредити, беріть, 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 беріть. А ми тільки построїли магазин, у нас не було під'їзду до магазину. І ми взяли кредит. От прямо на базарі торгуєш, і банковські криси бігали, оце беріть, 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 беріть. Да, я зараз не оправдую, що вони мене заставили. Ну просто от така психологічна давка була, що йшли на те і брали. Ну так прям, ну стелили там процентів нема нічого. А потім виходить, і в банк трохи не, торговля падає, і туди-сюди, десь там не заплатили в пенсіонному фонді сьогодні, завтра, все, вже прибігли штрафи там стільки-то. Ну, я заплатила, укладаюся в сроки. Ні, жінка була дуже знакома, работали з нею раніше. І я кажу, ну що це таке? Вона каже, нічого такого, дев'яносто штрафів, или я йду з роботи, или дев'яносто штрафів за місяць я должна, оце в Рогачику у нас, до дев'яноста штрафів я должна виписати. Все, точка, ніяких договоренностей, ні день, два, мені надо, а раз ти проштра... просрочила два дня, значить все. Так що проти цього ми йшли, кожна людина, комусь ще щось не нравилося. Ну, в общем. Девочки, я оце починаю, хотіла про хороше, про хорошу погоду, про сонячну, хотіла вам розказати про магазини, що йду в Таню Одіж, все-таки вибрала собі красиву вчора кофточку, полосатеньку, як я люблю, і хочу піти її забрати. А виходжу на ответы ваших же коментарів, бо без них ніяк. Пишете фігню всяку. Надо мені з цим смиритися, що ви пишете. Надо мені смиритися з цим і оставити їх просто. Ай, девки лохудри накупили пудры, намазали лобики и сидят как бобики. Хто що хоче. Ну, про політику вам конфетами не корми. Ви про політику багато знаєте, багато хочеться вам побалакати. Капець, капець, як хочеться побалакати про політику. А ролі ми ніякої не граємо, а помогти ми нічому не можемо. Е, як це можна не вірити, як це можна не вірити нашим солдатам? Ми б уже давно хто зна де були, якби не наші характери. Я не про війну, я не про воєнні е, сили і все. Знаєте, я б скільки всього могла сказати, скільки, знаєте, отої несправедливості, скільки хлопців ловлять на вулицях, скільки всього, як мені це не нравиться, як у мене болить душа.
Що людина родилася, виростила мати дитину, і, і, і вона не має права на цю дитину, мати не має права на цю дитину, а государство має право і мають право зломить, скрутить, запхати у той бусик, ламать на людях, всі це бачать, висвічується, і нема управи, і нема нічого. А ми тут почули на каналі, сказала щось не так. Так я так сказала, я сказала, що в парку машини приїхали, а потім відповіла тим, кому не понравилось, що машини в парку. Ай, девочки, девочки, все. Душу отвела, відео записала. Відео яке радостне, всегда кажу, відео ни о чем, а почему ни о чем, если на него есть коментарі, если його люди дивляться, значить воно о чем. Да, девочки. Що вам ще сказати? Готовимося до Пасхи. Готовимося до Пасхи. Сьомого Благовіщення, вихідний день. Десь поїдемо з вами, десь поїдемо, сказала всім своїм дівчатам і хлопцям, і Вовику, і Ліді. Благовіщення, птичка гнезда не в'є, не буде ніхто працювати на Благовіщення. Благовіщення в нас, по-моєму, бо я можу неправильно розуміти, але мені кажеться, що в понеділок. Так що вихідний день у нас буде обезпечений. <clears throat> Десь ми з вами поїдемо. А дивилася одну блогершу дівчинку, і вона сказала, щось на Благовіщення хотіла посадити картошку сорок, сорок картошин треба садити. Це вже якісь нові видумки. Тут тобі птичка гнізда не в'є, а тут тобі треба сорок картошин посадити на Благовіщення. Це щось перший раз чую. Ну, знаю точно, що на Благовіщення Наташа скількись год, я вже не знаю, скільки Вовик мій не куре, год п'ятнадцять чи двадцять, чи скільки год він уже не куре, я не знаю. Ну, Наташа йому сказала, що на Благовіщення легше всього бросить курить. І він бросив, бросив на Благовіщення, і слава Богу, до сих пор уже скільки год не куре. Я ж кажу, що я вже з счёту збилася. І ще несколько чоловік, кому ми советували, теж бросили. Так що, хто страдає курінням і хоче бросити, на Благовіщення дуже хорошо бросать курить. Так що, дівчатки, сьогодні вулички немає, тому що вітер. Вітер, воно буде гудіть мені в той, в камеру. У мене нема мікрофонів, люди з мікрофонами записують, може не так дуже і гудить, а в мене буде гудіть, так що я не хочу на вулиці записувати. Раз я записала сейчас вам відео, значить я сейчас закатую рукава, у мене вони закочені. Значить, закатую рукава і йду мить коридори, а там буде видно, в магазин успію зайти, як буду йти додому. Просто дивіться, яка я некрасива Ліда мені прическу зробила. <clears throat> Помила голову, Ліда посушила. А надо вже визивати Томочку, по-моєму, сьогодні її написали. Якщо вона буде на виходні, субота, неділя свободна, то ми визвемо її, хай нас попідстригає. Вовик уже зарощий, тут все. Наташа наша, як приїжджала, стригла, це вже два місяці. Наташа приїжджала в январі, а вже що вже пора стригтися. І кажу Ліді сьогодні: зроби мені так чолочка, вона каже: мама, вона вже така крива, її вже набік. Не треба набік, бери ножниці і трошки її підріж. Так вона мені трошки її підрізала. Не можу дивитися все время в камеру, бо у вікно <laughs> хорошо видно, люди ходять і все когось хочеться побачити. Е, Балакаю не громко, не знаю, як вам буде чуть, бо балакаю тихенько, бо я ж у кабінеті. Все, дівчатки, сьогодні вже вам не ставлю е, кабінет, бо бачу, минут багато. А кабінет вам ставлю на следующий раз. Уже надо браться за третій кабінет, а нам нема время. Все, друзі мої. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Не сердіться на мене, кому відповіла. Ви просто все время мені пишете: не принимай, не обращай внимания. І я вам кажу, не приймайте близько до серця те, що я кажу. Я кажу те, що в мене на душі, ви пишете те, що у вас на душі, так що один одного підтримуємо і не обращаємо внимания. Коли яке настроєння, так і балакаємо. Коли взагалі не хочеться про політику, і про ваші коментарі не завжди хочеться. Коли хочеться відповідати, хочеться по-человечески відповідати. Може, другий раз і грубо відповідаю. Ну, значить, який привіт, такий відповідь. Значить, так я прийняла, що ви мені так написали. Якщо хочете, щоб воно не вважалося грубим, значить, пишіть внятніше, побольше. Все, дівчатки, бажаю вам мирного неба, спокійного. Бажаю вже дождатися миру. Не журіться тим, хто дуже журиться, щоб ми не вернулися туди і все, не журіться, не знаємо, як карта ляже. Ми не можемо вам ні обіщати, ні гарантувати. Як Господь дасть, нами управляє Господь. Вами я не знаю, а нами Господь. Як Господь дасть, так і буде. Може, не саме в вашу хату, може, не саме в ваш двір. Може, і вернемося кудись, але не, ви не будете про це знати, не для вас це буде. Може, дасть Господь та вернемося в свою хату. У нас є хата, дві було. Виїхали. Так що все в нас було, всю життя ми не пролежали, були якісь хати, було щось у хатах і нічого нема. Може, дасть Господь, ми вернемося в свою хату. Так що, <laughs> все, дівчатки, до зустрічі. Дякую вам всім за хороші, добрі, щирі коментарі. А всім вам бажаю, всім без исключения, миру, добра і тепла. І до зустрічі. Такий бульйончик варю.
М'яса було десь півтора кілограма в пачці. Я вирішила, щоб його не жарити нічого, сьогодні для себе видумати роботу. Цибулька вже вилазе, м'яско вже підварилось. Лаврушечка, оце три цибулини і десь ще є морквина там внизу. Валі, варю як на холодець, потім м'яско достану, перекручу на м'ясорубку і буде у мене чи для пирожків, чи для блинчиків з м'ясом. А це я вже готовлю зажарку на супчик. В цьому бульйоні, коли все достану, м'яско трошки оставлю для супчика і зварю рисовий суп. Рисовий суп сьогодні хочу з томатиком. Добавлю трошечки томатної пасти в зажарку. І таким образом вбиваю два зайця. М'ясо перекручу через м'ясорубку в контейнер, і у мене вже буде на скору руку, коли що треба придумати. І буде дуже вкусний суп. Бо просили сьогодні з м'ясом щось приготувати. А я думаю, ну щось погано останній раз так їли тушене, вже наїлися. Так що отакі в мене сьогодні видумки. Була б сладка перчина, я б в рисовий суп люблю додавати прям як борщик. В соляний суп люблю додавати сладкий перчик і в рисовий. Ну, нема в мене сладкої перчини і не піду. Погода на вулиці не льотна, здоров'я моє тим более. Ліда сьогодні на обід не прийде, Вовик на обід не прийде, Богдан хворий. В общем, така в нас історія. Думала, прям не вийде той суп, що я хотіла. Глянула, у мене нема томатної пасти. Капець, Ліда варила борщик і всю томатну пасту использовала. Ну, думаю, все, не по-моєму буде супчик. Відкрила хорошо, подивилась в холодильнику, може, десь за банками, а там такі помідорчики, ще там у них і перчик був. Це давала мені Моніка, хазяїна Вовкиного жінка. Дві баночки нам дала, вона в тому году нам багато раз давала. І в цьому году дала дві баночки, а це вже другу я заканчую в борщики, в супики. Так що вийшла з положення, буде смачний, бо тут запах перчику, буде смачний рисовий супчик. Время обіду без п'яти дванадцять, і хазяйка справилася зі своїм заданням. Отакий супчик, дівчатки, рисовий получився, дуже вкусний. На соль пробувала, дуже добрий. Так. Морковочка варилася в бульйоні і не розварилася, прям щоб розпалась. М'ясо зварилося, морковочка ціленька. Думаю, значить, її судьба остаться в каструлі. Вовик обіцяв приїхати на обід, так що супчик готовий. І оце в нас вийшло м'ясо. М'ясо я поки нічого не буду робити. Вовик прийде, підключить мені м'ясорубку. Е, поїмо з супчиком, а що останеться, те перекручу. Отака хазяйка.
Хорошо, що знайшлось мороженого укропчику трошки. Нема укропу дома. Думаю, блін, так супик захотіла, щоб був же ж він настоящий з укропчиком, щоб пах на всю хату. Ну, чуть-чуть, не стільки, як би хотілося, ну був заморожений. Так що суп настоящий і дуже вкусний.